Сьогодні ми представляли Україну на щорічному дипломатичному благодійному ярмарку, яка організовує турецьке дипломатичне подружжя ДМЕД. І в цьому році ми прийняли участь, максимально долучилися до українського стенду, щоб репрезентувати Україну. До цього стенду долучилися як подружжя українських дипломатів своїми власними виробами, в стравами українськими, щоб турецьких відвідувачів познайомити з нашою культурою максимально і смаками. Була і українська продукція, дякуючи українській громаді в Анкарі, яка теж нам допомогла у створенні нашого українського стенду для гарної репрезентації України. І а, атмосфера дуже дружня, дуже тепла вийшла, дуже багато людей, які підтримували Україну, які підходили, висловлювали свої щирі почуття щодо, щодо подій, які в Україні трагічні, і а, викрикували «Слава Україні!», де дуже багато людей. Тож оця підтримка, вона дуже важлива для нас була тут, це дуже було приємно. Зазвичай всі кошти, які були зароблені на цьому дипломатичному благодійному ярмарку, вони будуть спрямовані на соціальні і гуманітарні проекти, на допомогу дітям, в першу чергу для дітей.